Усик нокаутує Дюбуа, п'ятий раунд, і все скінчено. Джо Роган – це просто безумство. Він побив Джошуа, Ф'юрі, Дюбуа, усіх. Едді Хірн, ніхто не хоче дивитися на трилогію з Усиком. Проблеми Паркера, нудний стиль і надмірна повага. Усик нокаутує Дюбуа і стає абсолютом вдруге, але замість овацій критика від Хірна, сумніви щодо Паркера і шоковані фанати. Чи не найбільший чемпіон нашого часу, і йому знову шукають суперника. 19 липня 2025 року, стадіон Вемблі, Лондон. У головному бою вечора відбувся реванш за титул абсолютного чемпіона світу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. І цього разу українець зробив це ще переконливіше – нокаут у п'ятому раунді. Після нокдауну Усик завершив бій потужним ударом, чітко реалізувавши план, який, за словами менеджера Егіса Клімаса, обговорювали ще до поєдинку. "Ми знали, що Дюбуа піде тиснути, і Усик мав відповісти одним ударом", сказав Клімас. Ця перемога не просто принесла йому титул абсолютного чемпіона вдруге, а й зберегла лідерство у рейтингу The Ring серед усіх вагових категоріях. Усик та Мейвезер – єдині, хто утримував це лідерство у віці за 38. Едді Хірн, промоутер Джошуа, жорстко висловився: фанати не хочуть дивитися трилогію Усик Ф'юрі або Усик Джошуа, вони хочуть Джошуа Ф'юрі. Його думку підхопили британські та американські журналісти. А ще однією темою обговорення став потенційний обов'язковий захист проти Джозефа Паркера. Стиль Паркера нудний, це як Шакур Стівенсон у хевівейті, постійні клінчі, обережність, а ще ця повага до суперників, це не драйв, це не шоу, кажуть експерти. А от Джо Роган у захваті. Подумайте тільки, Усик двічі побив Джошуа, двічі Ф'юрі і ще двічі Дюбуа. Це жахливо круто, один з найкращих супертяжів в історії. Якщо ти справжній фанат боксу, підтримайте канал "Боксерський Кураж". Тут завжди ти дізнаєшся правду про легенди рингу. Підписуйся, став подобайку, пиши в коментарях, чи вартий Паркер бою з Усиком.